All I'm saying.
Привіт, мене звати Софія. Я знаходжуся на майданчику компанії Budmall.Center, що знаходиться в місті Київ за адресою Болоховського, 2. Тут представлені різні об'єкти від цієї компанії, модульні будиночки, чани та бані. Інколи інформації в інтернеті недостатньо для того, щоб зрозуміти всі особливості кожного з представлених об'єктів. Тому я сьогодні тут для того, щоб вам детально про них розповісти.
Висота будинку розрахована на перевезення. У самому домі висота стін 2 метри 80 сантиметрів.
Площа будинку 92 квадратних метри, а тераса 15,5. Інколи потрібно зупинитися і відпочити від вирію подій, в якому ми з вами живемо. Ви це можете зробити на терасі цього прекрасного будинку.
Зайшовши у будинок, ви опинитесь у вітальні, яка об'єднана із кухнею. У будинку можливий будь-який вид опалення, але ми рекомендуємо саме електроопалення за допомогою інверторних обігрівачів.
Ця частина будинку створена спеціально для кухні. Особливість її у цьому великому панорамному вікні. Також, якщо ви цього захочете, ви зможете спеціально замовити собі тут двері для того, щоб готувати їжу і одразу насолоджуватись нею на терасі.
Стіни обшиті натуральною сосною, а утеплений будинок мінеральною ватою. Купивши цей будинок, ви отримаєте ванну кімнату одразу із ремонтом та побутовою технікою, яку зараз бачите. Все, окрім пральної машини.
У цій частині будинку ви розташуєтесь всією сім'єю, відпочинете після робочого дня. Можливо, зателефонуєте рідним, тому що зараз особливо важливо підтримувати родинні зв'язки. Зараз ми заходимо у найбільш затишну кімнату кожного будинку, у спальню кімнату. Вже одразу у проєкті цього будинку є вікна, двері. Якщо ви замовите собі ще одну терасу, ви зможете зустрічати сонце, а також проводжати його з прекрасним видом.
Цей будинок на підприємстві буде виготовлятися для вас 4 тижні, а монтується на місці він за 3 години.
Фундамент будинку ви теж можете обрати, але ми рекомендуємо саме на геошурупах. Геошурупи – це канадська технологія. Під будинком створюється повітряна подушка, яка взимку допомагає утримати тепло в будинку, а влітку – прохолоду.
Я впевнена, вам сподобалась наша міні-екскурсія. Для того, щоб побачити будиночок повністю, завітайте на наш Budmall майданчик за адресою Булаховського, 2 у місті Київ. Наші консультанти завжди з вами на зв'язку.